Близько 30% персоналу, який задіяний в питаннях протимінної діяльності, це жінки. Це реальний попит, і ми можемо збільшувати цю цифру, до того є потенціал. Якщо казати про планування, квоти, п'ятилетку за 3 роки, цього всього не буде. Це пережиток радянщини, це абсолютно добровільна історія. Наша задача – створити стимули і пояснити, і показати, про що йде мова, коли ми говоримо про протимінну діяльність. Що це не завжди так, як собі уявляють пересічні громадяни. І тут дуже важливо якраз інформаційна складова, пояснювати, розказувати, показувати можливості, які є як в Україні, так і поза її межами, після того, як ти стаєш професіоналом. І тому квот, планів, цифр ми зараз собі не виставляємо. Ми зараз собі виставляємо більше, знаєте, якісні показники, коли ми будемо міряти більше обізнаністю про сферу і бажанням залучитися до такої роботи. Одним з перших таких гучних заяв і партнерів, хто про це сказав, це була канадці. Зараз, коли імплементація цього процесу, власне, починається, ми можемо говорити про двох основних партнерів, які є імплементаційними. Це HALO Trust, який в своїй команді вже має понад 300 жінок, які працюють на різних рівнях залучення, починаючи від нетехнічного обстеження територій, експертів з, власне, розмінування і очищення, також персонал адміністративний і так далі. А другий імплементаційний партнер – це Женевський центр з протимінної діяльності, теж наші українські давні друзі і партнери. Їх фокус уваги буде саме на розвиток жіночого лідерства в урядових структурах, які займаються протимінною діяльністю під парасолькою уряду. Тому два імплементаційних партнера, основний великий донор, який заявився про те, що вони готові це фінансувати і допомагати. Про конкретні цифри, якщо я не помиляюсь, Канада оголосила на кілька років вперед цей проект загальним обсягом до 5 мільйонів канадських доларів. Якщо ми говоримо про потенційно забруднені і потенційно небезпечні, то такими на зараз залишаються 156 тисяч квадратних кілометрів. Проте за минулий рік було обстежено і повернуто в експлуатацію близько 18 тисяч квадратних кілометрів. Це величезні цифри, як що було вже зроблено, так і те, що залишилось. Але Україна йде дуже великими кроками вперед. Це як наші внутрішні зусилля з мобілізації ресурсів, підходів, розуміння, як по-новому можна працювати з цією проблематикою, так і велике, велике значення в цьому питанні має донорська підтримка, тому що підтримка партнерів відіграє ключову роль в контексті забезпечення сили засобів всім необхідним для здійснення цих робіт.